У суботу біля Палацу культури Тернівський більше сотні небайдужих городян долучилися до акції «Сади перемоги». Прибиральний фронт розгорнувся безпосередньо в парку. Тут прибирали опале листя на алеях, сміття та висаджували саджанці декоративних кущів. Локацію для благоустрою ініціатори обрали не без причини.
Цю пору ми повинні були тут, на цьому місці, відкривати сквер. Е, Сквер це був, е, була участь у громадському бюджеті. От, ми перемогли. На жаль, війна змінила плани, в тому числі і наші, от як у багатьох. Тому сьогодні е, рішили, вирішили громадою е, навести тут порядок. От. І я хочу сказати, що така акція – це як символ нашої впевненості в нашій перемозі. Тому і наша акція називається «Сади перемоги». Ми переможемо обов'язково, тому що е, наша нація як ніколи єдина. І мені дуже приємно, що сьогодні е, такий захід об'єднав представників усіх верств і населення, і політичних поглядів. О, тут працює і Зелений центр, і е, наша громадська організація «Українська перспектива».
Ми розподілили нашу роботу на чотири фронти. Перший фронт – це безпосередньо, ви бачите, перед самим Палацом культури, де висаджуються чотириста шістдесят саджанців та буде висіяно десять кілограм насіння газонної трави. Також красяться лавочки, скопується земля, обрізаються ті троянди, ну, буде замітатися. Знайшли ще місце, де працюють мешканці нашого мікрорайону, прибирають листя, замітають і убирають, ну, і після себе приберуть. Третій фронт роботи – це безпосередньо проєкт «Переможець» цього року громадського бюджету. Якраз в цьому році, якраз в цей час ми вже планували, що у нас ця зона відпочинку буде не просто таке, знаєте, пустинне місце, але це вже буде досить сучасний, інноваційний громадський простір.
Організаторами заходу виступили Агенція розвитку «Урбаністичне місто» і Палац культури Тернівський за підтримки громадської спілки «Зелений центр Метінвест». У планах було висадити майже півтисячі саджанців кущів та посіяти десять кілограмів газонної трави.
Зелений центр робить те, що вміє найкраще, а саме створювати гарні місця для відпочинку наших містян. І сьогоднішня акція – це синергія організацій, а також під, під, при підтримці меценатів. Висадка багато рослин, дерев та кущів, близько чотирьохсот шістдесяти.
Чимало містян долучилися до висаджування барбарису, взяли участь у екозаході і нові криворіжці, які проживають у Тернівському районі. Учасники кажуть, спільна робота наближає перемогу.
Наш город стал красивее, стал гарненьким. Сегодня мы будем очищать территорию, Э, Потом будем садить саженцы.
З колегами з сорок п'ятої гімназії будемо прибирати дитячий майданчик біля магазину. Сміття будемо прибирати, листя, ну і все, все, що там доведеться. І ми зголосилися, тому що ми тут всі живемо і, звичайно, хотіли би також взяти участь, ну і благородити наш район.
Готові до всього, готові до всього абсолютно. Ми наближаємо перемогу як можемо, тому що робимо все, що в наших силах. Я думаю, що разом от ми згрупуємося і зробимо навіть більше належний стан, скажімо, зробити територію, от, облаштувати так, як потрібно.
Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.